24 квітня 25 року, 3 години 51 хвилина ранку. АБЗ поки заспокоївся, але полімін продовжує вигновувати киян своєю отрутою. Вон, бачите, весь горизонт, ну, це в напрямку на Хрещатик, проспект Побєди, це Перемоги. Туди все несеться повітря. Ось такий от полімінчик. Він дуже продуктивно вночі псує повітря. Ще один шкідник значний. Вон можна побачити по горизонту шлейф диму. Ну і там він розпорошується вже, входить в місто. АБЗ вже якби припинив роботу, пішов в отльошку ховатися. А полімін продовжує собі.